Чоловічі кальсони від бренду Up to Fashion і лише сто двадцять п'ять гривень. Ось така буде одиничка. А в лоті буде їх представлені двадцять одна і ціна лоту дві тисячі шістсот двадцять п'ять гривень. Показую, як вони в нас виглядають. Є ось такий варіант в пакуванні. Тут по матеріалу йде, а, дев'яносто п'ять відсотків бавовна, класний матеріал. Також можуть бути ось такі представлені на модельці. А, тут йде дев'яносто п'ять відсотків також бавовна. Тобто матеріал дуже м'якенький, е, приємно тактильний до тіла. Показую, як вони виглядають. Може бути ось такий колір хакі. Взагалі кольори йдуть різні під різний, е, колір одягу. Тут іде така резиночка, яка не буде тиснути, такі пласкі шви, які не будуть натирати. Далі показую, може бути варіант з темного класичного чорного кольору. Ось такий варіант може бути. Вони не будуть сковувати ваші рухи, ідуть по всій довжині ноги. Цей базовий варіант саме для холодної пори року. І можуть ще також бути світлі. Нагадую, сто двадцять п'ять гривень за одиничку. Ось такі варіанти можуть бути. Для прогулянок, для щоденного носіння, для спорту можна одягати. Я рахую, що зараз це просто топ. І на цьому лоті можна також зробити класну націнку і гарно заробити. Для того, щоб оформити замовлення, звертайтесь до наших менеджерів, а їхні контакти ви знайдете знизу під відео.